Дорого, багато і з присмаком скандалу. Це пишне весілля у п'ятизірковому комплексі на Львівщині. Про святкування стало відомо широкому загалу зі світлин та відео, які опублікував наречений Олег Захаров. Один із фігурантів резонансної справи про організацію п'яних вечірок у Києві. Побачивши гулянку небаченої розкоші, доки триває війна і слідство у цій кримінальній справі, користувачі не приховують свого обурення. Ба більше, суспільство нагадало бурхливе минуле нареченого. Згодом він закрив доступ до своєї сторінки в інстаграмі, але матеріали звідти встиг зберегти та опублікувати журналіст Андрій Лохматов. Тут Захаров гуляє весілля в елітному відпочинковому комплексі, а тут він же у залі суду ще на початку цього року. Цього юнака та ще групу людей підозрювали у вчиненні сексуального насильства. За даними слідства, хлопці знущалися із непритомних дівчат, знімаючи все на відео та публікуючи у закритих телеграм-каналах. Згодом до усіх причетних з обшуками завітали правоохоронці. Утім, попри оголошені підозри за двох, Ярослава Домбровського та Олега Захарова, внесли заставу по 402 тисячі гривень. У коментарях до весільних світлин гості пишуть, що на святкуванні бракує Андрюхи. Ймовірно, мова про Андрія Ярину, ще одного підозрюваного справи п'яних вечірок. Він же нині у СІЗО без права внесення застави. Не лише скандального нареченого впізнали на цьому святі. Градус веселощів тримав Юрік, який, цитата, «вивіз цей день». Так Захаров підписав світлину, де обіймається із коміком Юрієм Ткачем. А крім фото, є ще й відео із купою нецензурної лексики.
Це самий п***датий ведучий в мірі. Через запяту. Ведучий. В мірі. Я ні краплі, ні на 1% на 0,5000 мільярдів відсотків. Я вопрос. Я ні на секунду не жалію. Ти сам.
Чи шкодує Юрій Ткач про свою участь у лакшері весіллі? Спочатку сам комік відмовчувався, а за нього заступилися колеги по цеху.
Звинувачувати ведучого, що він виправдовує дії чувака, який його замовив провести свято, то вже занадто. Я в своєму житті провів декілька сот заходів, і в 70% з них я й згадки не маю, хто насправді були ці люди. Напевно, десь і мої фото з якимись людьми нечистими на руку. Для того, щоб обирати з них виключно чемних і чесних, Потрібна особиста служба безпеки, яка має доступ до даних Державної служби безпеки.
В коментарях відповіли, перед тим, як відома зірка погоджується виступати на святі, має хоча би поцікавитися, в кого.
Зовсім коротко, ви, публічні фігури, маєте більший вплив на суспільство, ніж пересічні громадяни, відповідно, і берете на себе більшу відповідальність.
Більшість громадян нашої країни декларує наміри і бажання жити в цивілізованому суспільстві, де найцінніший капітал, особливо якщо ми говоримо про публічних людей, це репутація.
Про скандальну передісторію нареченого не знав, присягається ведучий свята. Через добу після розголосу Юрій Ткач визнав, ситуація ганебна.
Всі наслідки приймаю і обіцяю, що більше подібних ситуацій за моєї участі не станеться. Щодо гонорару за це весілля, вже сьогодні передаю військовим Мавік та Старлінк, які в тому числі були придбані за цей гонорар. Всі гроші до копійки за це замовлення підуть і на інші добрі справи, результати яких ви обов'язково побачите. Сподіваюся на розуміння і на те, що суспільство незабаром отримає відповіді на всі питання, що стосуються цієї гучної справи, бо питань залишилося багато.
Про весілля небаченої розкоші за участю публічних осіб українці дізнаються вже вдруге за цей місяць. 7 жовтня побралися колишній прокурор зі Львова Ростислав Ільницький та його наречена, екс-співробітниця Державного бюро розслідувань Роксолана Москва. За даними ЗМІ, на кілька десят мільйонів гривень 2 дні відгуляли неподалік Львова. Серед зірок на святі ведучий Григорій Решетник та співаки Олександр Пономарьов, Ольга Полякова, Дзідзьо та гурт «Дзвони сонця». Згодом ЗМІ повідомили, що працівники ТЦК спробували вручити повістку нареченому Ільницькому. Щоправда, не знайшли за жодною із адрес і залишили в поштовій скриньці. А весілля горе-блогера і водночас фігуранта кримінальної справи поки оповите суспільним осудом. Лідія Середюк, 5 канал.
Діти полеглих воїнів зможуть півроку навчатися у кращих викладачів вишів. Вже з листопада розпочнеться програма «Індивідуальна траєкторія лідера». Її творці – викладачі Києво-Могилянської школи профосвіти, а також благодійні фонди з Великої Британії The Eneida Foundation та України «Діти героїв». У чому полягає освітнє ноу-хау та як стати учасником проєкту, дізнавався Олександр Карамушка.
Анастасії Фіщук 16. Дівчина вчиться в 11 класі. Окрім цілі стати айтішницею, Настя мріє про акторську кар'єру. Технології та мистецтво старшокласниця не знала, як поєднати дві сфери. Аж поки.
Я прочитала коротку програму і зрозуміла, що саме ця програма мені допоможе у майбутньому для досягнення моїх особистих та професійних цілей.
Ця програма має назву «Індивідуальна траєкторія лідера». Настя дізналася про неї від керівниці фонду «Діти героїв». Благодійники організації допомагали дівчині після загибелі батька.
20 березня минулого року мій батько пішов добровольцем в територіальну оборону міста Києва. Пізніше, у травні того ж року, 2022 року, в травні мого батька відправили у напрямок Харкова, де він пізніше загинув в селі Дементіївка.
Нова програма створена для дітей, батьки яких загинули на війні. Індивідуальну траєкторію лідера розробили викладачі Києво-Могилянки з благодійними фондами – британським The Eneida Foundation та українським «Діти героїв».
Ми прийшли за допомогою до Києво-Могилянської академії, щоб вони допомогли нам створити цю програму. І діти, які є випускниками школ на сьогоднішній день, мали можливість знайти професію своєї мрії, реалізувати себе там, де вони хочуть це зробити, ну і бути справжніми відбудовниками України.
Кращі викладачі з усіх куточків України готуватимуть школярів до вибору професії, складання випускних тестів та вступу до вишів. До того ж будуть вчити економіки, соціології, політології, IT-технологій та пояснювати, що за штучним інтелектом майбутнє. І найголовніше, говоритимуть про переваги української освіти, чому слід залишатися в країні.
Це програми, які є такою швидкою реакцією на запит суспільства, на виклики, які стоять перед українським суспільством. Це те, як ми намагаємося працювати. І я сподіваюся, це буде хорошим прикладом також для інших закладів вищої освіти.
Відбір вже триває. До програми візьмуть 30 щасливчиків. Аби стати одним з них, конкурсант має зайти на ось цей сайт та заповнити анкету, а також написати мотиваційного листа або записати його на відео промовою.
Протягом 6 місяців, починаючи з листопада по квітень, ці діти, ці 30 осіб, будуть отримувати навчання в змішаному форматі. Це буде 10 офлайн зустрічей під крилом Могилянки і, відповідно, 108 годин онлайн занять.
Сам конкурс завершиться 29 жовтня. Наша героїня Настя першою подала заявку і вже з нетерпінням чекає на відповідь.
На мою думку, в наш час важливо підтримувати підлітків, їх прагнення навчатися, тому що в наші часи це складно. І саме ось, на мою думку, програма допоможе підтримувати буде підлітків в їх прагнення.
Перший набір програми проводиться виключно для учнів 10 та 11 класів з Києва та Київської області. У подальшому географію проєкту буде розширено. Олександр Карамушка, Олександр Корецький, 5 канал.